Хто такий В'ячеслав Чорновіл?
Я гадаю, що якби він став президентом України на той час, то могло б уже не бути цього всього, що зараз. То політик наш, його всі любили.
Добре.
Якщо не помиляюсь, він зі Львова.
Що він зробив такого для України, що його згадують до сих пір?
Фраза Дня проголошення незалежності України. Він на собі ніс прапор України в Верховній Раді в Києві і проголосив незалежність України.
Добре, які три політичні діячі тобі найбільше подобаються і чому?
Перше Чорновіл і, певно, все. Інші політики, вони не імпонують ні мені, ні, певно, всім іншим, багатьом.
Як ти взагалі ставишся до нашого президента, до Зеленського?
О, хо-хо-хо. Зеленський, який був до 19-го року, класний, веселий чувак. Те, що зараз відбувається, я йому чесно співчуваю. Це, певно, його головна помилка в житті – стати президентом. Ну, був він в своєму роді фахівець, типу красавчик, хай би далі розвивався. Не думаю, що він зла бажає країні, Україні. Трішки не туди він пішов, не тою дорогою.